Ваше питання. Андрію, поясніть, будь ласка, ваш погляд на анархізм детальніше. Анархія, вона якась примарна, нереальна і нежива, і тому вона... Нахіра нам вона взагалі? Оце ствердження, що слабкість проти зовнішніх ворогів, анархія не може нічого запропонувати стосовно зовнішніх ворогів. Тому що держава є ліпшою, ніж анархія. А анархісти є чимось несамодостатніми. Розумієте, ви помиляєтесь. Якщо ми розглянемо, як взагалі рухалась інтелектуальна думка, тому що ж раніше вся інтелектуальна думка, яка була, вона була у книжників, які здатні були писати, які мали можливість друкувати. Це все була церква. Це все тексти були про те, як людей зібрати, як людей консолідувати в одне ціле і так далі. Це була величезна, потужна тоталітарна машина, яка за ціль собі ставила побудувати абсолютний тоталітаризм, проникнути в усі приватні сфери життя і розказати чоловіку і дружині, як їм навіть сексом займатися. Це була ціль. Далі вже починають з'являтися окремі богослови, які починають ставити під сумнів певні речі, ставлять певні пропозиції, висувають. Далі після них пішли філософи. І видатна робота Фрідріха Ніцше – це генеалогія моралі, в якій він просто розповідає, що побудована система, яка повністю у владі, має владу над людьми, над їхнім приватним життям. І мораль, яка сформована, вона поставила добро і зло, закинула в добро одне, закинула в зло інше, і таким чином людей управляє. І головне, люди самі собою управляють. Тут спостерігається тенденція того, що про тебе потурбуються. Про тебе потурбується Бог. Потім з часом. Про тебе потурбується держава. Про тебе хтось постійно потурбується. І ідея анархізму полягала в тому, що не треба про мене турбуватись, я сам собі жопу підітру. І багато людей почали писати: в смислі, а як ви без держави, а як, хто, що вам що організує, там типа держава має бути і так далі. Анархісти сказали: слухайте, шановні, самоорганізація, і люди якось самоорганізовуються. Вони показали приклади в тваринному світі, вони показали, що існує самоорганізація. А також питаннями педагогікою займалися. І вони займалися педагогікою і показували, що люди можуть самоорганізовуватися. І ціль в педагогіці полягає не в тому, щоб був учитель, який їм буде розповідати, що їм думати, як їм робити і так далі. А треба максимально ініціативи перекладати на учнів, на самих людей, що вони мають проявляти ініціативу і щось робити. Тому я скажу так.
Якщо так грубо кажучи, грубо кажучи, науковими термінами, лише анархізм врятував Україну від повної капітуляції. Тому що все, що ви бачите, люди танки тракторами увозили, бензин наливали, це все саме анархізм. Це саме воля, ініціатива перекладена на люди самі її беруть. Оці хвилі анархізму, вони показали себе дуже ефективними. Якщо б ми покладались виключно на державу, держави України вже, вже б не було. Тотально не було. Всі добровольці. Це не держава, це добровольці. Це анархізм. Всі волонтери, які там безкоштовно і так далі. Всі люди, які добровільно пішли захищати державу, це анархісти, можна сказати. Вони пішли захищати державу не тому, що авторитет сказав, не тому, що вони готові умереть за царя, в якого вірять сліпо. Анархісти створюють державу, а не коряться їй. І Арестович каже, що українець для нього це той, який готовий взяти зброю в руки і зі зброєю в руках захищати українську державу. Щось мені здається, в дві тисячі чотирнадцятому році українці взяли бруківку в руки для того, щоб валити цю державу нахуй. Тому що то була держава Януковича. І так та держава називалась Україна. Українці взяли, прогнали нахуй Януковича і вирішили далі собі жити. З Путіним, з російською армією воює не, держав... не український державний апарат. Воюють добровольці, воює українська нація. Навіть українське населення. Анархія, вона заперечує існування чогось над людиною. І це її головна ідея. Але люди, не маючи нічого над собою, таке як монархія, авторитет чи ще щось, не маючи нічого над собою, здатні самоорганізовуватися навіть в державу, навіть вибирати президента, який тимчасово буде в образі над. Оце суть анархії. Вона заперечує, що є щось абсолютно безумовне, що може стояти над тобою. І єдиним абсолютом, що, який є у світі, це здатність людей до самоорганізації навіть в ієрархічній структурі. Ось це анархізм.